Подивіться, будь ласка, хто скаже, скільки тут соточок кожна діляночка, як гадаєте? Подивіться, якщо побачите всі межі. Скільки соточок? Як на мене, виглядає соток на шість не менше. А це на хвилиночку чотири і вісім. чотири і вісім соточки правильної форми, максимально правильної форми. Чотири ділянки, всі чотири фасадні. Розміри чудові. Майже вісімнадцять метрів фасади. чотири і вісім, рівнесенькі, однакові. Ось стовпи, електрика є. Дивіться, яка краса. Супер. На продажу один, два, три діляночки відбиті. А, вже натягнули стрічки по чотири вісім соток. Ціна на хвилиночку дванадцять тисяч за кожну діляночку. І є кутова двофасадна, так само такий самий розмір. Кутова, кутова двофасадна тринадцять тисяч. Фасад вулиці Солов'їної, а тут фасад вулиці Аличової. Подивіться. Ось. А, робимо дорогу. Робимо дорогу. Ось відсипали сьогодні шістсот тонн а, бою. А, в понеділок приїде е, каток. Будемо цю історію укатувати. Там Аличова тридцять шість так само є діляночки. Дивіться, на продажу всі вільні, обирайте, записуйтесь на перегляд. Так само переходьте в мій профіль, там є ще багато ділянок вашій увазі під будівництво. Дякую.